І це ж питання Євро дві тисячі дванадцять. Ну, не, не, не партія регіонів заважала це робити, і не з Донецька це робили, те, що у вас тут відбувалося. І приїзд Колєснікова показав, що, мабуть, дійсно, місцеві кадри завжди найкращі, але коли конкретна справа, ну, коли навіть на цьому почали наживатися і кримінальну справу порушили щодо нецільового використання бюджетних коштів, які були направлені на Євро дві тисячі дванадцять, ну, це теж неприємно. Але я вважаю, що ми з цими питаннями повинні розібратися з, до-, з вашою допомогою, щоб в нас не було тут розуміння, що начебто це політичні якісь, м, переслідування, тому що на першу, на першому, е, м, на першому місці є в нас головне. Ми виходити з кризи можемо тільки всі разом. Окремі регіони з кризи не вийдуть. Якщо ми, е, деякі питання, які нас протиставляють, сьогодні знімаємо з порядку денного, тоді ми розуміємо, що питання економічного зростання і зміцнення – це головне для Львівського регіону, це питання Євро дванадцять, тому що через два роки ми повинні зробити все від нас залежне, щоб у Львові і був і стадіон, і аеропорт, і щоб була, були дороги. На жаль, ми не встигаємо з колією, але це на сьогодні, на жаль, держава таких коштів не має і інвесторів немає. Але знов-таки, ну, нинішній уряд за це теж не може відповідати, тому що всі можливості того уряду, який пішов, були для цього, щоб це було зробити.